Два місяці найсуворішого посту позаду православні християни святкують Пасху. За давніми звичаями багатий великодній стіл – символ небесної радості і символ вечері Господньої. Тож накривати його українці звикли щедро та рясно, особливо м'ясними стравами. Та розговітися на Великдень, аби не зашкодити здоров'ю, вдається далеко не кожному.
Саме краще це не вживати спиртного, більш, більш-менш себе держати скромно.
По чуть-чуть с овощей начинать все-таки. Мясо по щ- в рационе не надо э, сильно, так сказать, э, э, <laughs> ну, налегать.
В міру їсти і нормально чувствуєш.
Попри відомі правила поступового виходу із посту, лікарняні ліжка в перші післясвяткові дні не пустують. Лікарі констатують, надмірне споживання тваринної їжі, яка присутня у великій кількості на святкових столах у кожній родині, разом із вживанням алкоголю, робить свою справу. Самопочуття людей різко погіршується, існуючі хронічні хвороби загострюються.
До нас звертається досить багато зовсім молодих людей, яких абсолютно нічого не турбувало, а після свят досить серйозні гострі проблеми, які виникають, і люди тридцяти-тридцяти п'яти років просто-напросто попадають в хірургічні відділення з серйозними досить ушкодженнями і підшлункової залози, і печінки.
Різка зміна раціону спричиняє сильний стрес для організму, тому лікарі не втомлюються повторювати. В перші дні після посту не варто що є духу налягати на м'ясні страви. Радять готувати організм, почавши із кисломолочних продуктів, а також овочів та фруктів.
Вживати бажано фрукти, овочі, які, до яких ми звикли, не ті, які нам пропонують супермаркети, невідомо навіть назви тих фруктів і овочів, які там є. Я не знаю, як вони будуть впливати на організм українця, який до них не звик. Яблука, цибуля, капуста, морква, буряк – це все, до чого ми звикли, що ми вживаємо, на чому ми виросли.
Не останньою причиною постсвяткових хвороб медики називають і український менталітет. Їсти багато та одразу вже стало нормою, а не виключенням.
Тут важливий такий момент, то згартування сили волі навіть в таких мінімальних речах, як прийом їжі, так як радять гастроентерологи, так, в помірних кількостях.
Закінчення посту – це передусім радість духовна. Із світлими помислами та помірним раціоном харчування святковий пасхальний тиждень не принесе неприємних сюрпризів. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.